Доброго вечора, шановні партнери. Сьогодні друге жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми проводимо онлайн розіграш десяти сертифікатів на суму тисячу гривень кожен серед усіх замовлень понад тисячу гривень, які були сплачені грошима або балами в період з двадцять четвертого по двадцять дев'яте серпня включно. На жаль, провести його тридцятого серпня не вдалося з технічних причин. Не працювала і не працює платформа рандомних чисел, а, якою ми зазвичай користуємось. Тому ми вибрали іншу платформу. Отже, по-перше, ми відфільтрували всі замовлення, зроблені в этот період, їх дуже багато. Як ви бачите, всі замовлення від тисячі гривень. Далі, далі. Ми переходимо, переходимо на платформу, загружаємо наш файл, який ми зробили для пошуку переможців. Вибираємо, вибираємо критерії для пошуку, це номер замовлення. Вибираємо кількість переможців і запускаємо вибір. Отже, наші результати. У нас є десять переможців, я їх озвучу. Вітаємо Гоч Ангеліну, номер замовлення дев'ятсот сімдесят шість нуль вісімдесят вісім. Грицень Ніну, замовлення дев'ятсот сімдесят дев'ять дев'ятсот вісімдесят сім. Баранець Ірину, замовлення дев'ятсот вісімдесят три п'ятсот двадцять шість. Махрайчук Ольгу, замовлення дев'ятсот вісімдесят три п'ятсот сорок один. Гейко Аллу, замовлення дев'ятсот вісімдесят чотири дев'ятсот дев'яносто один. Кучму Максима, замовлення дев'ятсот вісімдесят п'ять шістсот дев'яносто вісім. Крейду Тетяну, замовлення дев'ятсот вісімдесят шість нуль сорок шість. Такову Людмилу, замовлення дев'ятсот вісімдесят шість двісті чотири. Петренко Інну, замовлення дев'ятсот вісімдесят шість п'ятсот сімдесят вісім. І Секрет Василя, замовлення дев'ятсот вісімдесят шість дев'ятсот сімнадцять. Цей список ми опублікуємо, продублюємо в чаті директорів. Отже, як скористатись сертифікатом? Необхідно сформувати через свій партнерський кабінет замовлення на суму трохи більше, ніж тисячу гривень. Звернутися в техчат проекту в Telegram, назвати номер свого договору, номер та суму замовлення, яке перемогло в цьому розіграшу, а також номер замовлення для оплати бонусними балами. Після ідентифікації вас як переможця, ваше бонусне замовлення буде оплачено проектом. Отже, ще раз вибачте за технічні проблеми, адже ми справились, розіграш проведено. Дякуємо всіх і гарного вечора.